десятого травня у торгово-розважальному центрі «Veles Mall» відбувся благодійний концерт-аукціон на підтримку Максима Цуцмана. Життя важкохворого Максимка може врятувати препарат вартістю сто двадцять мільйонів гривень.
Мені здається, що найважливіше в житті – це те, як виростає наше молоде покоління, а воно обов'язково повинно бути здоровим. Тому долучився до хорошої справи, власне, збір коштів для Максимчика, про якого чула вже, напевно, вся Україна, тому що дуже хороша медійна підтримка. І насправді, якщо є можливість допомогти цій дитині врятувати життя, то чому б це не зробити? Я думаю, що кожну справу повинен робити кожен свідомий громадянин цієї планети Земля.
Це прогресуюча м'язова дистрофія Дюшена, хвороба, яка руйнує всі м'язи у всьому організмі, забирає сили, забирає рух, забирає можливість жити. І найбільше прогресує саме в підлітковому віці. Максимкові зараз дванадцять. І завдяки тому, що ми дуже багато робили, дуже багато сильно за нього боролися, він ще ходить. Але пішло дуже сильне прогресування. Щоб зберегти здатність Максимка ходити, ми дуже е, терміново хочемо зібрати ці кошти, тому цей збір такий терміновий.
Так манила всіх від погляду твого, трохи одурманило, але лиш мене одного. Ти так манила, врода твоя манила.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.